Моя молодша сестра Катя якось розповіла мені історію, від якої в мене досі мурашки по шкірі. Це сталося пару років тому, коли вона залишилася сама вдома в нашій старій квартирі на околиці Дніпра. Ми жили на п'ятому поверсі панельної дев'ятиповерхівки, де ліфт вічно гудів, як старий трактор, а сходи пахли вологою фарбою і сигаретним димом. Катя тоді була в одинадцятому класі, їй щойно виповнилося сімнадцять, і вона вважала себе досить сміливою, щоб ночувати самій. Батьки поїхали на дачу, а я вже жив окремо, тож вона залишилася одна в нашій трикімнатній квартирі з потертим паркетом і скрипучими дверима. Того вечора, за словами Каті, було холодно, хоч був і початок жовтня. Вітер гудів за вікном, гойдаючи голі гілки тополь під будинком. Вона сиділа на дивані, загорнувшись у стару вовняну ковдру, і гортала стрічку в телефоні. Світло від торшера в кутку кімнати тремтіло, бо лампочка була стара і час від часу моргала. Катя вирішила, що сидіти самій нудно, і зателефонувала своїй подрузі, Лізі, з якою вони разом готувалися до З Н О. Ліза жила в іншому кінці міста, але Катя вмовила її приїхати на ніч, обіцяючи піцу і улюблений серіал. Ліза довго віднікувалась, бурмотіла щось про холод і те, що її мама не відпустить, але зрештою погодилася. «Добре, буду через годину», – сказала вона, і Катя задоволена пішла гріти чайник. Минув якийсь час, може хвилин сорок, коли Катя почула стукіт у двері. Стук був різкий, нетерплячий, ніби хтось поспішав. «Відчиняй, Катю, я замерзла», – гукнув голос із-за дверей. Голос був схожий на Лізин, але якийсь дивний, тремтячий, наче вона справді замерзла до кісток. Катя зраділа, але щось у тому голосі її насторожило. Вона глянула на телефон, Ліза не писала, що вже приїхала, хоча завжди надсилала повідомлення типу «Я внизу» чи «В ліфті». Катя гукнула: «Зараз, Лізо, почекай, я шукаю ключі». Але в відповідь знову почула: «Я замерзла». Голос ставав гучніший, наполегливішим, майже криком. Катя подумала, що це Ліза так жартує, бо та любила такі дурнуваті розіграші, і повільно пішла до дверей, сміючись.
Але коли вона подзвонила Лізі, щоб уточнити, чи це точно вона, подруга відповіла сонним голосом. «Ти про що? Я нікуди не їду, я вже лягла спати. Холодно ж на дворі». Катя завмерла. Її серце заколотилося, а руки затремтіли. Вона стояла в коридорі, тримаючи телефон, а з-за дверей знову долинуло. Я замерзла. Голос уже не був схожим на Лізин, він став грубшим, ніби хтось намагався його підробити. Катя притулилася до стіни, відчуваючи, як холод від кахелю пробирає крізь светр. Вона наважилася глянути у дверне вічко, але те, що вона там побачила, змусило її відсахнутися. У вічку було щось високе, худе, з блідою шкірою і порожніми очима, що дивилися прямо на неї. Це не було людиною, але голос чомусь повторював. Я замерзла. Катя відступила до кухні, хапаючи ніж зі столу. Стукіт у двері посилився, ніби хтось бив кулаками, а потім почався скрегіт, наче кігтями дряпали дерев'яну поверхню. Вона чула, як голос ставав усе більш хрипким, майже нелюдським. «Відчини! Холодно!» Катя притислася до стіни, намагаючись не дихати. Її телефон задзвенів, і вона мало не закричала від несподіванки. Це була Ліза. «Катю, ти чого мовчиш? У тебе все нормально?» – спитала вона. Катя, ледь стримуючи сльози, прошепотіла, що хтось стукає у двері і видає себе за неї. Ліза сказала, що зараз приїде, і наказала не відчиняти нікому. Стукіт раптово припинився, тиша була ще страшнішою, ніж голос. Катя сиділа на підлозі, тримаючи ніж, і чекала. Минули хвилини, що здавалися годинами. Нарешті вона почула знайомий звук ліфта і тихий дзвінок у двері. «Катю, це я, Ліза», – сказав голос. Але Катя вже не вірила нікому. Вона знову глянула у вічко. Цього разу там справді стояла Ліза у своїй синій куртці з рюкзаком і змерзлим обличчям. Катя відчинила двері, але там нікого не було. Лише холодний вітер гудів у під'їзді, а на підлозі залишалося кілька змерзлих льодинок. Закривши двері, Катя побігла в кімнату, взяла в руки телефон і прочитала там повідомлення. Від Лізи. «Вибач, я передумала. Не приїду».
Катя розповідає, що після цього вона всю ніч просиділа з увімкненим світлом, тримаючи ніж. Ліза зранку подзвонила і сказала, що дійсно передумала приїжджати, бо почала засипати. Катя нікому не розповідала про ту ніч, окрім мене. Вона досі боїться залишатися сама вдома. А я, слухаючи її, відчуваю, як холод пробирає мене. Особливо, коли я проходжу повз нашу стару квартиру.